Вітаю! Ось ми й дов'язали 33 ряд, сьогодні почнемо 34.
Отже, почнімо. Робимо ще одну з'єднувальну петлю з першою повітряною петлею попереднього ряду, стовпчик без накиду, 3 повітряних петлі, 1, 2, 3, стовпчик без накиду сюди ж. Знову 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. Стовпчик без накиду от сюди, стовпчик з накидом от в цю арку маленьку. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, 2 повітряних петлі і 2 стовпчики з накидом сюди ж. Стовпчик без накиду, 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. Стовпчик без накиду. 3 повітряних петлі, знову стовпчик без накиду сюди ж. І знову 3 повітряних петлі. Стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, 1, ще один стовпчик з накидом сюди ж, 2 повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом сюди ж, стовпчик без накиду, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, знову 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди ж, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, Стовпчик без накиду і знову стовпчик без накиду. 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди. Ось так має виглядати один з 20 секторів цього 34-го ряду. Зустрінемось в наступному відео.